Село Самчики Старокостянтинівського району відоме не лише музеєм-садибою, а й самчиківським розписом. Напрямок виник ще наприкінці 19-го, початку 20-го століть на межі Волині та Поділля, але згодом традиція занепала. Її відродили тутешні митці Олександр. Під час експедиції навколишніми селами активісти зібрали колекцію розпису, яким у хатах прикрашали віконниці, печі та скрині. Згодом митці створили студію «Самчиківський розпис». Картини у такому стилі презентували у різних регіонах України. В основі композиції вазон, райське дерево, дерево розпуття. Також зображують коней, собак, котів, оленей, ластівок, голубів, сорок, ворон, журавлів, лебедів, сов. Базові кольори – жовтий, зелений, синій, червоний. У 2018 році за підтримки Українського культурного фонду у селі розмалювали різні об'єкти – будівлі, огорожі, автобусні зупинки.